Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дівчата, може, карти не дуже буде видно, у нас світла нема, тож знімаю вже як можу зняти, бо або хоч таке відео, або взагалі ніякого. Ну, я спробую принаймні. Тож, дивимось, як завжди, сьогодні на завтра, на один день. Починаємо з особистого життя. Давайте починаємо. До чого вам готуватись в особистому житті? Угу. Так, ну дивіться, король жезлів нам тут показаний, і взагалі-то інформація, це більш воно як робочих якихось моментів буде стосуватись, як пропозиція якась від такого чоловіка, як інформація щодо якоїсь роботи, коли людина може запропонувати, а давай зробимо, ну там і скаже, що саме зробимо, або буде вас інформувати, що він там, йому треба попрацювати над чимсь, і там якось так, знаєте, там пропозиція до вас, чим ви можете в той час займатися, бо ну, він буде зайнятий. Тобто тут виглядає так, що людина більш буде зосереджений на якихось моментах робочих, але як тримати вас у, ну, в курсі справи, отак хочеться казати. Далі дивимось особисте життя, до чого вам готуватись в особистому, о, в сфері кохання, вибачте. Сфера кохання, до чого тут готуватись? Ну, тут як не вистачає ресурсу. Показаний нам і маг, і імператор, і, знаєте, для когось, як не вистачає взагалі можливості бути поряд. Коли людина багато витрачає часу на те, що йому надважливо зараз робити. А про вас більше подумки, більше сни дивиться, мріє, щось пригадує, щось фантазує, але нема можливості такої, як такої, бути весь час поряд, ну, як хотілося би. Може там листування, спілкування телефоном, може, таке може тут проходити, але от Це, це не все. Але це все, що на зараз між вами може бути. Отак, знаєте, не, не все, що йому хотілося би, але це все, що він може собі дозволити. Ну і, звісно ж, і ви теж. Тобто тут більш людина, яка зосереджена на, ну, дівчат, ну ми ж знаємо, де, де наші чоловіки, де вони зараз і чому вони не можуть бути поряд. Далі дивимось. Робота. До чого вам приготуватись в роботі? Давайте побачимо. Робота. Так, ну дивіться, робота тут досягти балансу, отак воно виглядає. Хтось може взагалі віддалятись трошки від роботи час від часу, якось так, знаєте, ну там на телефонні дзвінки відповідати, щось там листуватись, але коли можете провести день вдома в ліжку. Може бути така ситуація в когось з вас, коли плани на майбутнє, але ще не робота як така. Тобто ви можете планувати, роздивлятись якісь там можливості, обмірковувати їх. Ем, ну, більш за все воно виглядає як підготовчий процес. Ви знаєте, коли ви розпочнете, але зараз у вас як йде певна підготовка. Але дуже гарний, ага, отак видно, дуже гарна можливість в майбутньому. Тобто це щось, що ви плануєте робити, додасть вам якоїсь, ви як більш відомою людиною будете після цього, після отаких ваших дій. Але на зараз більш за все, що ви плануєте, ще тільки плануєте. До чого важливо, ну, що важливо прийняти? От просто готуватись до того, що вам важливо буде прийняти в цей день. Угу. Якусь залежність все ж таки ви будете закривати, вона і буде закінчуватись. Так, отак видно, да? Отак. Е, все ж таки Не самотужки вам хтось допоможе влаштувати те, що вам треба буде. Влаштувати десь щось, крапку в якійсь ситуації поставити. Може бути залежність від певної людини. Ви щось зробите і зрозумієте, що все, ви більш не прив'язаний до людини, ви можете і самотужки. Може, якась ситуація просто добігає кінця, і ви з людиною вже розходитесь, бо більш не потрібні один одному. Це може бути і ситуація, в якій ви собі самі кажете, так, все, от на цьому ставлю крапку, від сьогодні я цим більше не займаюсь. Може бути і така ситуація, але що б ви там не влаштували собі, все одно це буде тільки на плюс вам. Це буде ситуація, в якій ви будете радіти і відчувати себе, ну, просто стовідсотково краще і щасливіше. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись цей день, від чого вам краще б за все відмовитись. Король мечів нам тут показаний. І знаєте, тут ситуація от як якогось засудження. От якась по собі, сама по собі ситуація або людину якусь ви будете засуджувати, а не треба то робити. Ситуація обнулиться в будь-якому разі, вона просто от піде, ну, не буде її. Але е, тут можна її, ну, як то кажуть, вона і так, і так вона обнулиться. Можна зберегти більш-менш нормальні стосунки з людиною. В будь-якому разі ви дивіться по своїй ситуації. Ми саму по собі ситуацію не розглядаємо, ми розглядаємо, від чого просто краще б за все відмовитись. І е, відмовтесь від, ну, скажімо, таких різких дій, коли ви просто от в моменті приймаєте рішення, ще не встигнувши просто от як роздивитись, обміркувати, може дати можливість людині десь виправдатись або пояснити щось. Ви просто от, ну, щось сталося, і ви вже виносите вердикт людині. От від цього відмовтесь, бо дещо тут є ризик бути людиною, яка трошки поспіхом приймає рішення.
Далі дивимось, чого ж не уникнути в цей день. Чого вам не уникнути в цей день? Ой, ну якогось дуже довгого очікування, коли ви навіть нічого не можете робити. Ну от, наприклад, давайте, от як у нас зараз нема світла. Наприклад, знімати філіжанки я зараз не можу, я б не побачила геть нічого там в філіжанці. Я можу тільки з картами зняти і то, і те. Я впевнена, що комусь не сподобається, що погано видно, що воно так не дуже освітлене все, і ви не можете роздивитись нормально карти, але ж у вас може бути якась подібна ситуація, в якій ви просто будете, ну от як, знаєте, ви собі щось наміркували зробити, а виявляється, що вам треба ще зачекати. Не хвилюйтесь, от по цій карті, то от, не видно, не видно, отак видно. По цій карті, бачите, очі закриті, руки зав'язані, і стоїть просто в остраху. Не треба боятись, точно, ну, отак видно, господи, як йому показати. Хвилюватись, боятись точно не треба, бо пройде трошечки часу, і ви будете братись за роботу. Розцінюйте цю ситуацію як відпочинок для себе, як можливість, наприклад, там з ліхтарем щось почитати, або просто відпочити і перед тим, як ви будете багато працювати. Це тимчасове. Так, воно затягується, воно вас як в стан жертви відправляє, але, знаєте, це все ваше відношення. Це як людина до цього ставиться. Одна людина скаже, що я жертва цих обставин, а інша людина каже, мені дають вас можливість відпочити. Тож обирайте собі, самі собі, як ви будете до цієї ситуації ставитись, в якій ви ролі. І давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Ніколи не забувайте, що ваші мрії мають можливість справджуватись. І будьте уважні до своїх мрій, і будьте уважні до мрій тих, хто поряд з вами. Тут ще й дитину показують, яка чогось бажає, а ви можете підслухати і виконати бажання дитини, а особливо, якщо є у вашому оточенні чоловік, який дійсно і почує, і виконає бажання, і зробить то з любов'ю. А ще й потім буде дуже щасливий від того, що він таке зміг зробити. Може, підкажіть йому бажання вашої дитини. А для когось з вас е, нагадують вам про короля кубків з вашого оточення, який вибудовує якісь плани на вас. Плани приємні, гарні, десь планує, ну, щось, знаєте, як, як романтичний, романтичну вечерю, або романтичну прогулянку, або, ну, як, це може ще бути як листування, в якому щось приємне вам буде писати, може просто розмова телефонна, але просто знайте, що є у вас в оточенні людина, для якої ви важливі. І це може бути і закоханий у вас чоловік, це може бути ваш, ваш чоловік, може бути і вашим родичем, який просто, от, ну, просто вас любить, бо ви є, бо ви в нього є. І ще хочу сказати, що дійсно, от, ой Боже, та він мені виходить і в ролі короля мечів, і в ролі короля жезлів. Тут людина дійсно, ну, йому хочеться вам подобатись і багато часу приділяє тому, що хвилюється, як він виглядає в ваших очах. І, знаєте, тут або ви вже в стосунках з такою людиною, або е, хтось мріє бути з вами в стосунках. От для когось така підказочка є, що ви надважливі для людини. Все, на цьому я закриваю це відео. Всім дякую, хто подивився його, хто був разом зі мною зараз. І бажаю вам і світла і в ваших домівках, і в вашій душі, і у вашій посмішці, і поряд з вами хай будуть ті люди, які вас будуть надихати, які будуть давати вам відчуття любові, щастя і мрії. І бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. Побачимось. Всім пока.